Вітаю, вельми шановне панство. Таке буде спонтанне відео. Не думав я знімати, але ладно, може комусь подумав, що може комусь знадобиться така моя підказочка. Коротше, питання в чому? Вибивала перша передача у Shifeng. От при навантаженню і вибивала. Ричажок, фіксатор включення передач, ось цей, який, ну там шифенгісти знають. Він опущений повністю вже, і при опущеному вибиває перша, яка там ще, задня передача, третя вибиває передача. Чому вибиває? Зношуються ось ці шпиндлики фіксаторні. От я наварив таку гульку, вона десь має 33, напевне, міліметри. Отут. І зараз я її буду обточувати. І вона прийме. Ось буде отака. О. От, бачите, яка вона. Так, ось дивіться, хто знає, той нехай не дивиться, хто не знає, тому пояснюю. Стоїть тут оця штука. Оцей рычажок у опущеному вигляді замикає хід вала, фіксує. Коли ми його піднімаємо, там я зараз покажу, відкриваються такі прорізі, і ось цей штирьок піднімається вверх. Відповідно, шарик іде до верху, піднімає його, і валик з тими прорізами відкривається. Коротше, якщо, наприклад, якщо цей опущений, якщо у вас вибиває і рычажок стоїть ось так, його треба опустити, бо він закривався. Бо того, що він відкривається. От дивіться, там є такі прорізі. Отакі є прорізі. Коли він опущений, вони закриті. От, наприклад, напроти отвора стоїть проріз. Оце він опущений. Коли він піднімається, той проріз відкривається і туди заскакує ось цей штифт, піднімається.
Ну, якось так. І, можливо, 32, може ще треба буде пів міліметра їх сточити. Зараз ми будемо бачити, якщо не буде мені виключатися <laughs> передача, буде замикати або не включатися, то ми їх чуть-чуть сточимо, але сточити це не нарощувати. Ще може бути причина, ось ці пружинки просіли і вони заслабі. Їх треба або поміняти, або ці трошки розтягнути. Я їх чуть-чуть розтягну, бо я бачу, що тут одна трошки така зам'ята, а друга коротша, а ця сама довша. Я їх розтягну, ну так просто візьму зараз плоскогубцем і розтягну одну другу. Добре би їх поміняти. Немає таких пружин зараз. От. А коли ми нажимаємо щеплення, ось цей рычаг штовхає цю тягу, цей фіксатор доверху. І відкриваються ті прорізі на валі. Це просто все як білий день. Просто коли зношений ось цей пальчик, то навіть при замкнутому рычагу є можливість, що він чуть-чуть підніметься, чуть там пів міліметра, і шарик дає, і вал вискакує, розумієте? Шарик піднімається вверх і вал вискакує. Ну, таке. Хто знає, той знає, хто не знає, тому пояснюю. Або причина, якщо вибиває при закритому, повністю опущеному, зношені пальчики, слабенькі пружинки, але все рівно, хоч пружинка слабенька, воно не повинно піднятися. Значить, пальчики зношені. Їх треба або поміняти, або так, як я, наварити. Зараз закладу і подивимося, як воно, що воно буде. А раз щелчком включається, значить нормально все. Так, шарики там у нас є. Тепер закладаємо ці фіксатори. Тут їх три, а задня пружинка просто вона повишені, понижені включає. А цих просто, ну, може будуть і завеликі, не знаю. Подивимось. Побачимо. Немає, друзі, чуття в пальцях уже. Не знаю, чи це від хребта блокує, чи від чого. От щось беру і думаю, що тримаю, а я його не тримаю. І воно мені паде з рук. Це дуже погано. Це дуже погано, коли так.
Коротше, завеликі. Завеликі, треба трошки їх зібрати. Ну, трошки воно щось воно. Значить, треба. Ну, але вже воно вже працює, бачите? Але воно тяжко, воно повинна лапка падати легко. Бо щеплення, можливо, його і не буде відтягувати. Ну, о. Так, значить, брати ще напильничок і ще чуть-чуть зібрати. Ось цей задовгий. Цей трошки шурує. Видно. Цей підтирало і. Цей чуть-чуть. Коротше, беремо напильник і чуть пару цих стісуємо. Ну, він виставив на штангелі 37, бо це було 31, бачите, воно не влазить сюди. І зараз я його підчухаю трошки. Напильничок гарно бере. Новенький, на OLX купив, радянський. Ще СССР. Аж липне. Якраз чітко зайшло. А хто подивиться, він вже буде знати, що там 36, 37. Вже не буде собі приміряти, придумувати. А комусь, може, відео не підходить, ну я більш ніж впевнений, що комусь відео не підходить, бо той каже, що Берта, лиши Боніка. Що, можна було там показати, не конче так все, а фотки кинути, що зробив, там терем-перем, туди-сюди, курка-гриль. <laughs> Берта, лиши, лиши Боніка, не чіпай. А я хочу таке відео знімати. Знаєте, я розкажу тим, що кажуть, що треба було так, треба було сяк. А я хочу так.
О, кому не подобається, вийшли і пішли. Закрили двері. Кому не подобається, вийшов з хати і закрив двері з тої сторони. Так чи не так? Ано, адекватні мої дорогі підписники. Що ви скажете? Давайте пробуємо. Зараз я не знаю, там вам не видно буде з тої сторони. Все, супер. Супер. Коротше, 30 народ і 7, і 6 можете робити. Працюй. О, не включається. Включається. О, аж де піднята. Бачите, то колись лиш тако лиш відірвав і все, воно вибило. Тепер дивіться аж де. Хоп. Хоп. А. Давайте включаємо, наприклад, першу. Не включається. Піднімаємо. Хоп. Включили. Опустили щеплення. Перша не падає. Піднімаємо. Вона вже в мене впасти мала давно. Вона отак відривалася і вона падала. Піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Ще, ще, ще. О, воно вже саме. Хоп, аж коли. Бачите, це при вижатім щепленні. Все, закладаю я лапку. І зараз вам покажу, як воно на самому ділі. Та що це я їду на першій, десь чуть навантаження, тух вилетіло. Ні, це не діло, думаю. Все, вижали, пустили, рушили. О, хоп, аж коли на половині вижатого щеплення. Так, наприклад, третя. О, аж коли не пускає. О, аж коли пускає. І задня. Це задня. Задня просто шестерня не підійшла на місце.
Отаке відео зробив я 37. 36, 37, можливо 38, воно би працювало. Отак працює і не вибиває. Аж он так піднімається, аж тоді вибиває. А воно отак от чуть торкнув і воно виключало. Все, нормально. Пару секунд. Зараз буду сікти. Тут маю гілки, і там маю гілки, і ще маю. Коротше, треба мені арпалом сьогодні трошки перебивати це, що то валяється. Добре, що він є, він чеплений якраз. Бо хочу робити тут під навіс, взяв желізо, вон там сітка, треба мені це обгородити тут. У мене вже є собака, а там город мені не треба, воно по городі бігало. Та й треба це перебити, ось це. Там ще на дорозі є, ну це буде, побачите в наступному відео, як воно б'є. Хто ще не бачив. Арпал то є сила. Ну і треба поїхати пару стовпчиків, таких акаційових, аби там зробити ворота, провести сітку сюди, тут зробити фірточку, тут теж зробити ворота, там фірточку і там фірточку. Коротше, роботи повно. А потім брати, маю профіль 5 на 5 квадрат, буду робити тут під навіс і тут, де, вон там, де кіт сидить, десь 2 на 1,5 або там 2 на 2 буде вольєр. Подивимося, як воно мені там вийде. Чи 2,50 на 1,5, якось так. Подивимося, який тут піднавіс мені вийде.
На дрова, на вольєр, то все під одним дахом отак от буде. Туди. Тут чуть вище, туди чуть скат. І так і буде. Таке незаплановане відео, я хотів вже знімати арпал, але от попробував, вона далі мені вибиває. Думаю, зроблю. Подивився, вона там так на один бік злизана. Одна лапка першої, ті ще більш-менш, але я понаварював всі. Миру, добра, злагоди, завжди залишайтеся людьми в будь-якій ситуації, завжди. Здоров'ячка всім і всього того, чого бажаєте мені, нехай навзаєм буде, взаємно нехай буде вам. Всім пока-пока. Бертольда. Дівчинка, Берт, іди сюди, ходи до мене.